Потрапив до мене такий фотоапарат Fed Micron два. Це радянська копія, копія Konica C тридцять п'ять. Я вставив в нього батарейку, і виявилося, що експонометр у ньому досі працює і працює коректно. До речі, до речі, дуже цікавий номер п'ять тисяч тридцять. Загалом стан майже ідеальний, як на його роки, як для совдеповської фототехніки. Майже нічого ніде не пооблазило, не поодлуплювалось. Це, це трішки можна буде або підклеїти, або взагалі замінити ущільнювач. Побачу, що буде. Перше, що зробимо. Експонометр робочий, дальномір в прекрасному стані, контрастний, як на новому японському фотоапараті. Прекрасно працює. Але, але не працює затвор. Точніше, якщо поставити. Точніше, він працює, але він чуть-чуть підлипає. Це значить, що треба його промити просто-напросто. А також, не вийде, не вийде так передати на відео, є невеличке помутніння на лінзах. Значить, трошки є грибка. Треба його об'єктив зняти, перебрати, промити і заодно промити діафрагму. І, в принципі, буде готовий. Тут, до речі, познущаюсь трошки з корпусом. Тут був знак якості. Бачите? Якщо продивитися, його ще видно. Але я його просто сполірував гравером. Так само сполірую це Fed Micron два і нанесу, і нанесу інше маркування. А саме буде у нас копія Konica C тридцять п'ять, з якої він і зроблений. Скинув верхню кришку, а також почав розбирати об'єктив. Не часто совдепівські фотики потрапляють практично в заводському стані. Жодного разу не розбирався. Буде неважко його відновити, і він має дуже добре працювати. Е, зараз зніму лінзоблок, спробую його відмити. Якщо він відмиється, це все супер, тоді продовжимо далі роботу. Це найперше, що треба зробити. Розбираємо лінзоблок. Максимально обережно. Опа. Так, це одна частина. Так, щоб не пошкодити лінзу, буду розкручувати зубочисткою. Так, і передня лінза.
На камеру я це не буду знімати, але миється він звичайним спиртом і протирається безворсовою тканиною, щоб не залишалося ніяких слідів. Ось так. Перебрав об'єктив. Грибок повністю відмився. Лінзи чисті. Передню лінзу додатково по контуру зачорнив. Це збільшить контрастність зображення. Буде як на японських фотоапаратах. Ще раз протираю, тому ще раз протираю все мікрофіброю, продуваю грушею і складаю докупи. Об'єктив відмився. Буде чекати своєї черги в такому пакетику. А поки треба відмити обойму від залишків старих змазок, клеїв і всього іншого. Так, беремо розчинником, по чуть-чуть все треба витерти. І тут також. Зараз по черзі буду витирати. Ось так виглядає розібраний затвор. А ось і залишки мастила. Миємо це все звичайним ось таким спиртом з аптеки, максимально м'якою кісточкою. Спирта не шкодуємо. Так, до речі, треба глянути, може, ззаду також є. Да, ззаду. Треба теж помити. Не знаю, що було за гідота, але спиртом відмиватися не захотілося. Відмилася очищувачем карбюратора, а тепер протримо спиртом чистим і будемо збирати докупи. Збирання затвора краще робити пінцетиком. Це було максимально акуратно.
Не забуваємо про мега-шайбочку. Пелюстки затвора поставлені. Виглядає чистенько. Так. Тепер протираємо. Треба протерти спиртом ці всі обойми, які кріпили затвор. І другу. На них, на них також може бути мастило. Все, спирт висох. Встановлюємо. Так, затвор зібраний. На камеру не знімав це, тому що там дуже геморно це зняти, треба бути дуже уважним, коли його закручуєш. Так, все клацає. Всі режими. Що ж, технічну частину закінчено, переходимо до оформлення. В найкращих традиціях русофобії та декомунізації приберемо абревіатуру цього комуняки Дзержинського гравером з полірувальною насадкою. п'ять хвилин роботи гравером, і комунізм майже знищено. Десь там можна розгледіти цей хвєдний трон. Але що поробиш? Цих козлів ще довго нам вихаркувати. Комуняк. Грьобаної звізди з серпом і молотом теж нема. Так як це була копія коніки, маркування я зроблю також. Конь, копія KONICA C тридцять п'ять. Зображення перенесу методом лупи. Ось так виглядає перенесене зображення. Надпис та відкриті ділянки. Додатково обмотав скотчем, щоб не було ніде реакції. Буква F трошки змазалась, змазав маркером. Побачу, як буде. Далі, далі на корпус ми пускаємо плюсову клему, а пінцет з ватою підключено до мінусового проводу. Тепер насичений сольовий розчин в стакані. Так. І включаємо це все чудо штуку в розетку. Беремо Ось так. І протравлюємо, протравлюємо надпис. Сильно притискувати не потрібно. Головне, щоб йшла реакція. В принципі, надпис готовий. Таким чином ми просто видалили лише нікелювання. Добавимо трошки більше, хай потравиться. Під шаром нікелю знаходиться латунь, тому надпис буде жовтим кольором. Ось так вийшла надпис. На жаль, погановато трохи залював скотчем. Бачите, тут трошки невеличке протравлення є. І тут ледь помітно. Ну, що ж, назад уже не вернеш. Наступного разу буду краще залювати. В будь-якому разі це краще, ніж ініціали комуняки. Ну, в принципі, вже можна збирати, дивитися, що буде, і думати над обшивкою. Перед збиранням краще треба пробити далекомір. І викручуємо дзеркало. Дзеркало промиваємо тим самим спиртом. Це стандартно. А також промиваємо всі віконечка. І сам екран фокусувальний. По центру все має бути максимально чистим, без жодних плям. Все, все готово. Фотоапарат потрошку набуває своїх форм, яких буде.
Наступне, що треба зробити, це видалити залишки старого поролона ущільнювача. Так, зубочисткою по контуру треба все видалити його і поклеїти новий. Клеїти можна будь-який темного кольору. Обшивку я вирішив зробити ось такого шматка зміїної шкіри. Це натуральна шкіра пітона. Вона з лусочками, її доведеться покривати лаком, але має виглядати ось так симпатично. Так от. Буде такий собі екзотичний котик. Що ж, закінчив я збирання цього совдепівського дракона з японським корінням. Процес обклейки я не знімав, бо воно було незручно, але вийшло ось так. Це шкіра пітона під кількома шарами лаку. Досить цікаво. Точно незвично і точно незвичайний фель. Все зводиться, клацає. Єдине, що залишилося, відкриємо, це доналаштувати дальномір, тому що після розборки він може бути чуть-чуть збитий. Ось отут ховається гвинтик, який треба підстроїти, щоб збігалося на безкінечність. Ну і в принципі все. Донастроїмо, ставлю батарейку, візьму ось таку просрочку і будемо знімати. Результат фото, що вийде, буде в кінці відео. Відзняв тестову плівку. Це Свема шістдесят чотири. І, як часто буває з просрочкою, якість емульсії дуже погана. В багатьох місцях взагалі нема зображення. Ну, коротше, повний треш. Знімати на просрочку — це завжди ризик.
Друга спроба. Взяв плівку з іншої партії, більш свіжу, відзняв. І ось такий результат. Чудово проявилося, відфіксувалося. Кадри на місці. Зараз зарядимо приблуду і буду сканувати. Плівка заряджена, можна оцифровувати.